Щоб розраховуватися за сніданки, обіди чи перекуси було швидше та зручніше. У шкільних їдальнях Франківська планують встановити банківські термінали. Освітяни пояснюють, запровадити безготівкові розрахунки за послуги харчоблоків вирішили на прохання самих батьків. І додають, такою опцією уже кілька років успішно користуються два найбільші ліцеї міста, тож мають позитивний досвід.
Коли термін перерви, час перерви маленький, наприклад, 5 хвилин, це дозволяє їм швидко розрахувати дітей при купівлі якогось товару. Протягом останнього року отримав дуже багато повідомлень від батьків, які звертають нашу увагу на те, що дітям зараз стало зручніше розраховувати за допомогою картки або смарт-годинника, або телефона, бо часто йде втрата готівки і мала би бути така функція, яка зараз є в кожній аптеці, в магазині, ну будь-де.
Майбутні зміни чимало батьків сприймають спокійно, а у коментарях під дописом очільниці департаменту освіти про нововведення переконують, це вже давно вимога часу.
Ідея цікава та корисна. І не буде потім гроші загубив, позичив, а на смаколик не вистачає. Ця ініціатива на часі.
Це просто крутезно. Як батько двох учнів, щиро дякую за змогу не заморочуватися з готівкою. Піди, розміняй гроші, щоб були дрібні дітям в школу.
Чи розглядається питання в комплексі із урахуванням централізованої оплати за харчування в школах? Зараз ми здаємо гроші вчительці готівкою. Наявність безготівкової оплати і облік цієї оплати один раз на місяць були б простішими для вчителя, аніж збір готівки кожен день. Врешті підтримую, має бути альтернатива у вигляді безготівки для розрахунків.
Зміни, наголошують у департаменті, торкнуться, власне, і розрахунків за шкільні сніданки та обіди. А разом з тим оплату готівкою теж залишать. Це уже на вибір батьків.
Ті, які користуються готівкою, все ж таки так і проплачували за готівку і буфет, і гарячі обіди, і сніданки. А була також би можливість розрахунку карткою, коли дитина сплачує кошти. Наразі картку можна отримати з 6 років. Ми консультувалися з банківськими установами, і це дасть можливість в будь-якому класі за допомогою картки розрахуватися і отримати гарячий обід, сніданок, ну і якусь там додаткову булочку. Ми рекомендуємо всім, але наголошую це ще раз, що це все ж таки залежить від підприємця, який надає гаряче харчування.
Розраховуватися карткою за обідні смаколики школярі зможуть уже з вересня. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.